Здорово, олди! Сьогодні ми вирушаємо в Аппалачію, регіон у світі Fallout, який постраждав не так сильно у порівнянні з іншими. Навіть після падіння атомних бомб люди не склали рук, вони рятували свій дім та намагалися налагодити нормальне життя. Після ядерного апокаліпсису до Аппалачії прийшла випалена чума, котрій майже вдалося винищити все живе в регіоні. Проте навіть ці надскладні випробування не зломили організацію Responders, або ж відповідачі. Багато хто не грав в Fallout сімдесят шість по тій чи іншій причині. А дарма, там є багато чого цікавого, а ще новий лор, який раніше не зустрічався в серії. Давайте домовимося так. Ви прямо зараз підписуєтеся та ставите вподобайку. А я вам розповім про відчайдушних рятувальників регіону Appalachia. Ця організація, мов той Фенікс, відродилася з попелу випаленої чуми та продовжила допомагати всім нужденним. Ледь не забув згадати спонсора цього відео – дві гривні. Зроби боляче кацапам всього за дві гривні. Так, здається, все. Починаємо. Рятувальники Аппалачії. Відповідачі або ж Responders – це волонтерська організація з надання допомоги під час надзвичайних ситуацій та стихійних лих, яка працює на території Аппалачії. Сформовані невдовзі після Великої війни місцевими підрозділами швидкого реагування для допомоги місцевим громадам вижити. З цією метою вони створили різноманітні програми, які варіювалися від базових тренувань з виживання у дикій природі до спеціалізованої бойової підготовки. В рамках останньої було створено підрозділ під назвою Fire Breathers, або ж Вогнедихаючі. У перші роки свого існування вертикаль управління респондерів була як у довоєнний період. Були окремі керівники пожежних служб, поліції, медичних служб тощо. Тобто відповідачі ще не були виокремлені в окрему організацію з широкими повноваженнями по ліквідації стихійних лих. Подібна структура вимагала багато часу і зусиль для владнання нагальних проблем. Майже через рік після Великої війни респондери висунули це питання на обговорення на засіданні у morgantown. Місцевий лідер Мейфілд, котрий узурпував майже всю владу, наказав поліції відкрити вогонь по мирному протесту. Одразу ж була введена комендантська година, щоб остаточно придушити бунт. Як і багато інших регіональних фракцій, відповідачі були знищені майже повністю випаленою чумою. Лише після створення вакцини та поступового повернення населення в Аппалачію почалося відродження організації. Головним чином це заслуга Хізер Елліс, котра створила новий осередок відповідачів у містечку Флетвуд. Пізніше, у дві тисячі сто четвертому році, група відновила свою діяльність на курорті Вайт Спрінг під керівництвом Ракер. Після Великої війни всі надзвичайні служби в Аппалачах мобілізувалися, щоб допомогти своїм співгромадянам.
Згодом, ставши однією об'єднаною групою, відомою як відповідачі, вони взяли на себе урядові обов'язки та обов'язки з надання допомоги в кризових ситуаціях. Життя у повоєнній Америці стало дуже важким, тому волонтери не тільки рятували та допомагали, вони також навчали людей правилам виживання у новому світі. Відповідачі створили розгалужену мережу опорних пунктів по всій Західній Вірджинії, намагаючись створити хоч якусь подобу колишнього закону та порядку. Столиця Західної Вірджинії, Чарльстон, стала центром відродження регіону Аппалачів, а головним каталізатором стала саме група Responders. Місто демонструвало великі надії на відновлення після Великої війни. Проте сталося так, що біженці з гірськолижного курорту Плезент-Веллі, які відчайдушно потребували допомоги, її так і не отримали. Девід Торп зіграв на почуттях ображених та покинутих, створивши перші загони рейдерів-бандитів на території Аппалачії. З часом ці бандити почали становити серйозну загрозу організації та місії респондерів. Різдвяний потоп дві тисячі вісімдесят другого року. Переживши післявоєнні труднощі, респондери трималися стійко, незважаючи на нову загрозу рейдерів. Місто Чарльстон росло разом із його успіхом і виявилося надійним притулком від рейдерських атак. Однак це змінилося у дві тисячі вісімдесят другому році, коли Розалін, коханка вже згаданого Девіда Торпа, на чолі з групою бандитів хотіла зненацька напасти на відповідачів. Напад провалився. Багато рейдерів та сама Розалін потрапили в полон. Вона повинна була стати козирною картою на майбутніх переговорах з бандитами Торпа. Респондери бажали укласти мир та припинити вогонь. Проте Торп нічого не знав про перемовини та був впевнений, що Розалін була мертва. У різдвяний ранок дві тисячі вісімдесят другого року ніхто не розпаковував свої подарунки під ялинкою, адже Торп вирішив помститися за кохану та продемонструвати свої справжні наміри. За наказом цього ж Торпа гребля Саммервіль була підірвана за допомогою міні-ядерного заряду. Руйнування греблі призвело до катастрофічної повені, яка вбила незліченну кількість рятувальників, біженців та інших невинних людей, що знаходилися у місті. Всі, хто врятувалися, переселилися до аеропорту Morgantown. Morgantown. Незважаючи на катастрофічні руйнування, респондери не здалися та продовжили свою справу. Як виявилося, Morgantown став справжнім джекпотом через своє зручне розташування та наявні ресурси. Після вирішення проблем з місцевими бандами вдалося швидко налагодити зв'язки з Братством Сталі в Аппалачії та Вільними Штатами. Новий потужний осередок респондерів вдалося створити у невеличкому містечку Флетвуд. Завдяки збереженим промисловим потужностям у місті вдалося відновити виробництво їжі та інших необхідних речей. Загалом в регіоні стало набагато безпечніше. Наявність ліків, їжі та інших важливих ресурсів примусили Вільні Штати та Братство Сталі рахуватися з організацією відповідачів.
Регіоном почали постійно курсувати торгові каравани. Життя приходило в порядок. Через чотири роки після підриву греблі і потопу у січні дві тисячі вісімдесят шостого року респондери досягли вершини своєї могутності та впливу у регіоні. Вдалося навіть укласти союз з Братством Сталі та почати масштабну військову кампанію по викоріненню супермутантів з регіону. Паладіни, закуті в силову броню, воювали пліч-опліч з бійцями-відповідачами. Рейдери з гір, які до цього процвітали за рахунок набігів та грабунку, були вщент розбиті за допомогою нового союзу. Після перенесення операцій до аеропорту Morgantown фракцію фактично керувало п'ять старших членів: Марія Чавес, старший респондент і фактичний лідер, Клер Хадсон, головний медичний офіцер, Санджар Кумар, головний інженер, Мелоді Ларкін, бойовий тренер, і Джеф Накамура, квартирмейстер. Бойовий підрозділ «Вогнедихаючі» був відокремленою частиною організації та діяв на основі суворої дисципліни під керівництвом Мелоді. Нова біда Аппалачії. Уряд Америки, котрий був причетний до кінця світу, так і не перетворився на попіл. Принаймні його частина все ще продовжувала отруювати життя своїх громадян. Вони проводили свої секретні експерименти в районі Журавлиного озера. В результаті внутрішнього розколу та низки інших причин піддослідні тварини опинилися на волі. Думаю, ви здогадалися, що найбільш небезпечними виявилися саме кажани, оскільки ті почали розносити страшну інфекцію під назвою «випалена чума». Люди, що тільки нещодавно пережили ядерну війну, були шоковані. Чума ширилася дуже швидко, смертність була високою. В першу чергу респондери прийняли рішення створити спеціальні загони вогнедихаючих для боротьби з заразою. Тут став в пригоді досвід Мелоді Ларкін і Хенка Медігана, колишніх членів братства, що дезертували. Раніше вони займалися підготовкою елітних бойових підрозділів у братстві Сталі. Хоча респондери приклали чимало зусиль до боротьби з випаленою чумою, керівництво не розгледіло справжню небезпеку нової інфекції. Наприклад, Марія Чавес, фактичний лідер відповідачів, не вірила, що загроза настільки серйозна. Відділ братства Сталі в Аппалачах, навпаки, розумів всю серйозність випаленої чуми, тому просив збільшити обсяги постачання ресурсів, котрі були так потрібні для боротьби. Марія Чавес, зі своєї сторони, не розуміючи всю загрозливість ситуації, почала просто ігнорувати ці запити, закидуючи братству Сталі надмірний мілітаризм при вирішенні тих чи інших питань. Те, що всього кілька років тому обіцяло бути довготривалим альянсом між респондерами та братством Сталі, дуже швидко розвалилося. Крапкою в співпраці став випадок з дослідницею Емі Керрі. Вона працювала над системою по відстеженню змін навколишнього середовища через появу так званих опалених, тобто хворих на чуму. Братство Сталі хотіло знати більше про дослідження Емі Керрі, і лише під прицілом пістолета вдалося отримати цю інформацію. Відносини між фракціями після цього випадку зіпсувалися остаточно.
Це сталося дванадцятого березня дві тисячі дев'яносто п'ятого року. Того ж дві тисячі дев'яносто п'ятого року Братство Сталі в Аппалачії припиняє своє існування. Тепер організація відповідачів залишилася сам на сам з випаленою чумою, бандитами та іншою нечистю, що блукала регіоном. Рейдери, тікаючи від хвороби, на своєму шляху зруйнували та спустошили багато форпостів респондерів, включно з процвітаючим Флетвудом. Дослідницький проект вакцини проти випаленої чуми було розпочато занадто пізно. Вогнедихаючі вже не могли стримувати орди інфікованих. Бійці теж починали масово хворіти. Не дивлячись на всі труднощі, на момент вересня дві тисячі дев'яносто шостого року майже все було готове для створення вакцини. Але, на жаль, доктору Хадсону не вдалося завершити роботу через проблеми з постачанням, постійні набіги опалених та інші негаразди. Вогнедихаючі кинули всі сили для останньої операції, котра повинна була виграти час. Вони намагалися перекрити тунель Біг Бенд, через який прибувало дуже багато інфікованих. Нарешті, сьомого листопада дві тисячі дев'яносто шостого року, після відчайдушної та довгої оборони від орд хворих та мутантів, Morgantown упав. Організація відповідачів перестала існувати, але лише на деякий час. Відродження респондерів. Близько дві тисячі сто третього року люди почали повертатися в регіон Аппалачії. Разом з групою поселенців до Флетвуду прибула і Хізер Елліс. Вона так надихнулася історією та ідеями організації відповідачів, що замислила її відродити. Хізер багато дізналася про минуле рятівників та почала агітувати інших до вступу. Жінка навіть одягалася в костюм парамедика респондерів, настільки ці рятувальники її надихали. Ще один приклад того, що респондери відроджуються, це Тіфані Брентлі, яка більше всього мріє стати вогнедихаючою та боротися з обпаленими, але поки їй не вдається скласти іспит. Близько дві тисячі сто четвертого року жінка на ім'я Ракер повернулася до Аппалачії та зустріла деяких людей у формі респондерів. Ракер дослідила історію оригінальної організації та навіть знайшла деяких все ще живих її учасників. Ракер теж надихнулася та загорілася бажанням створити нову переформатовану організацію відповідачів, допомоги якої до сих пір потребувала Аппалачія. Після винайдення вакцини від випаленої чуми все більше біженців прибувало. На новоствореній організації потрібна була гарна база. Для цього було обрано покинутий курорт Вайт Спрінг. Він перетворився на притулок, котрий приймав всіх нужденних. Згодом Ракер стає єдиним лідером відновленої організації відповідачів. Нові респондери потроху відновлювали минулу славу. Вдалося навіть відремонтувати Вертібьорд, знайдений на просторах Аппалачії. Наявність повітряного транспорту дозволила досліджувати території за межами Західної Вірджинії. Респондерам вдалося налагодити контакт з Союзом. Це група вцілілих з міста Пітсбург, або ж більш відомий на пустці під назвою Піт. Таким чином вдалося домовитися про постачання пального для Вертибьорда.
Ранги в оригінальній організації відповідачів. Перші респондери мали ранги, тобто ієрархію всередині організації. Новостворені респондери відмовилися від подібної системи. Старші спеціалісти з реагування. Фактичне керівництво організації, як правило, люди, які працюють в організації з самого початку. Відповідачі – повністю підготовлені члени фракції, кожен з яких мав роботу, спеціальність і власне житло. Робота респондерів полягала в тому, щоб допомагати всім, включаючи волонтерів і кандидатів. Вогнедихаючі – елітний бойовий підрозділ, що спеціалізується на боях у токсичних районах пустки. Волонтери – люди, які пройшли курс автоматизованого навчання. Як і респонденти, волонтери також мали роботу, спеціальність і виділене житло. Кандидат у волонтери – це ті, хто ще проходять навчання або занадто молоді, щоб стати волонтерами чи респондентами. Підрозділи відповідачів. Вогнедихаючі під керівництвом Мелоді Ларкін боролися з інфікованими та досліджували найбільш небезпечні райони Аппалачії. Вони базувалися в колишній пожежній частині Чарльстона і комплектувалися з волонтерів, які долучилися як до Великої війни, так і після. Щоб стати справжнім вогнедихаючим, потрібно успішно здати іспити. Парамедики з Флетвуда разом із основними силами швидкого реагування завжди опиняються першими в зоні лиха. Активно допомагали жителям Аппалачії ще до всплеску випаленої чуми. Поліція допомагала у широкомасштабній обороні аеропорту Morgantown, а також захищала цивільних у самому місті. Більшість поліцейських було знищено під час невдалої оборони від обпалених, і багато поліцейських, як видно, самі перетворилися на заражених монстрів. Взаємовідносини респондерів з іншими фракціями. Братство Сталі намагалося завербувати досвідчених респондерів, котрі краще знали регіон та могли допомогти у розбудові нового осередку. Але все відбулося навпаки. Деякі члени ордена покинули його та стали респондерами. Наприклад, як вже згадані, Хенк Медіган та Мелоді Ларкін. Здебільшого відповідачі мали цивільні професії, тому їм не вистачало зброї та відповідної бойової підготовки. Саме тому було розпочато співробітництво з Братством Сталі, адже вони мали і перше, і друге. Респондери також певною мірою співпрацювали з вільними штатами, наприклад, допомагаючи жителям Харперс Феррі до та після прибуття вільних штатів у місто. Після того, як відбудували місто Харперс Феррі, вільні штати створили торгівельний шлях до Чарльстона в надії на розвиток своїх відносин з респондерами. Це було взаємовигідне співробітництво, яке до того ж робило регіон більш безпечним та спокійним. Рейдери, бандити та супермутанти були запеклими ворогами як для респондерів, так і для Братства Сталі. Тривалий час об'єднані сили обох фракцій вели війну з усіма вище перерахованими. Зрештою, відповідачам та паладинам братства вдалося перемогти поганців.
Після багатьох років хаосу і беззаконня Appalachia знову стала безпечною. Проте це тривало недовго, адже розпочалася епідемія випаленої чуми. Реформовані респондери дещо відрізняються у своїх поглядах на міжфракційні відносини. Наприклад, рейдери з кратера можуть спокійно відвідувати притулки відповідачів. Звичайні люди не довіряють бандитам, тому подібне не схвалюють. Але поки тримається відносний мир, ніхто особливо не переймається цією проблемою. Новостворений осередок Братства Сталі, він же перший експедиційний корпус із форта Атлас та новостворені респондери поки що нейтральні один відносно одного. Принаймні, якоїсь особливо жвавої співпраці не простежується. У притулку відповідачів постійно присутній представник братства, його звати Елісон. У приватній розмові він поділився думкою, що респондерам було б краще разом з Братством Сталі, адже ті мають технологію та зброю. Також він говорив про повне поглинання респондерів Братством Сталі. Тож такі респондери. Я вважаю, це дійсно альтруїсти та мрійники, котрі хочуть повернути мир, спокій та нормальне життя на землі Аппалачії. Це вам не корпорації, котрі тільки на показ одягають маску гарного хлопця. А копни глибше, то таке знайдеш, що жах бере. Організація респондерів дійсно, мов той фенікс, відродилася з попелу, адже їх допомоги дуже потребують люди. Хвороби, монстри, бандити – ця вся нечисть до сих пір тероризує Америку. Хтось повинен дати їм відсіч. А на цьому я говорю вам до нових зустрічей, дякую за перегляд та слава Збройним силам України!
We need to understand the past as well, or we'll make the same mistakes going forward.